Роками ми маємо великий час і великі ресурси приділяти своєму здоров'ю, вберегти його психологічне здоров'я, фізичне здоров'я, не нехтувати будь-якими моментами цієї галузі. І тут, як не дивно, виявилося важливим те, що ми їмо. Адже дійсно продукти і їжа можуть подовжити наше життя, подовжити наш молодий вік і допомогти нам відчуватися краще. Більше про це, звісно, знають фахівці. Лікар-дієтолог, нутриціолог Надія Мазепа вже доєднується до нашого ефіру, і ми вже готові поставити вам питання. Ви з нами, пані Надія?
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякую, що ви погодились відповісти на чергові наші, може, не дуже професійні питання. Скажіть, будь ласка, з віком харчування може відрізнятися і чи має воно відрізнятися з плином часу?
Звичайно, воно відрізняється, і якщо ми беремо дитячий підлітковий вік, потреби в організмі для росту, розвитку і дуже добре, гарно працюють ферментативні системи, тобто перетравлення їжі, засвоєння, то це буде, ну це я зараз про умови сказала, так, то це буде один тип харчування, от, і це треба враховувати. Якщо ми беремо вже дорослий вік, там, де йде стабілізація росту, тут також треба враховувати, що дитячий і дорослий вік дитини тої же, так, це вже зовсім інша людина. І враховувати харчування. І так само зрілий вік, там, де йде вже затихання метаболічних процесів, там, де йде вже затихання ферментативної системи, тут теж потрібно враховувати ці фактори і підбирати харчування. Тому так, однозначно, харчування впливає. З віком змінюється.
Пані Надія, пані Надія, скажіть, як традиції харчування в сім'ї можуть нашкодити розвитку дитині?
Дуже актуальна тема, і хочу сказати, що традиції в сім'ї, вони напряму впливають на психоемоційне, фізичне здоров'я дитини. Оскільки працюю дуже багато з дітьми і часто приводять мені батьки, так, дітей своїх для того, щоб, наприклад, розібратися там питаннями з лишньою вагою. Зараз дуже часто звертаються з питаннями з акне. І знаєте, що я помітила, що проблема здоров'я дитини – це є проблема всієї сім'ї. Оскільки, коли ми працюємо з дитиною, я розумію, що дитина може, наприклад, під моїм впливом, під моїм фокусом уваги змінювати своє харчування, але коли вона назад потрапляє в свою сім'ю і батьки не змінюють свого харчування, то, звичайно, в неї йде такий якби саботаж. І тут, виходить, страдає десь психоемоційний стан дитини, і, звичайно, вона може саботувати навіть свої ж процеси і результати по оздоровленню. Тому я зараз хочу звернутися до всіх батьків.
Щоб ви розуміли, якщо є питання здоров'я вашої дитини, то це є питання і проблема всієї сім'ї, і поступово потрібно змінювати харчування абсолютно всієї сім'ї. Тому що, дивіться, інколи буває таке, що дитина вже перелаштувалася, але ті ж діти мені кажуть, ну ви розумієте, я приходжу додому, в мене таке харчування, а от мої батьки їдять все підряд, хоча в них теж є проблеми там зі здоров'ям, вони цим не займаються. Тобто самі діти, вони вже починають аналізувати. Я хочу вам сказати, що діти зараз дуже, хоч вони там, може, малі, ми так вважаємо, але вони дуже дорослі і розвинуті, і вони такі мені інколи запитання задають, <laughs> на яких я сама, ну, якби, знаєте, сумніваюся, як би їм відповісти так, щоб їх згуртувати разом з батьками. Тому я люблю працювати з сім'ями і оздоровлювати, відновлювати якби здоров'я сімей і допомагати змінювати їхні традиції.
Якщо з дитиною все більш ми з'ясували, то тепер у мене більш доросле питання, чи є зв'язок між харчуванням та довголіттям?
Звичайно, є, і дуже часто, знаєте, буває така як звичка людини, от як я харчувався там 20 років і які порції їжі їв, так я їм там в 40, 50, 60, і не звертаю на це увагу, бо так, в принципі, звик. І потім якимось чудним образом появляється там надмірна вага, метаболічний синдром, цукровий діабет і артеріальна гіпертензія. Тому потрібно з віком однозначно зменшувати порції їжі і однозначно зменшувати об'єми їжі. І ще більше хочу сказати, вже з віком потрібно реально дуже добре читати склади, етикетки і слідкувати за якістю їжі, оскільки, так як я вже казала, травна система працює набагато гірше, ніж в молодшому віці. Це потрібно враховувати для того, щоб довше жити. І, звичайно, тут потрібно ще підключати більш рухову активність, для того, щоб був кращий розхід цієї енергії надлишкової, яка може поступати з їжею.
Пані Надія, ну і наостанок попрошу вас дуже коротко відповісти, в чому принципова відмінність харчування в дитячому та підлітковому віці від харчування в дорослому і зрілому віці.
Тут хочу сказати от на прикладі, так, щоб всім слухачам було досить зрозуміло. Наприклад, підлітковий вік і дитячий вік, так як я вже казала, це ріст організму. І я хочу зараз взяти на прикладі молочних продуктів, бо мені дуже часто батьки запитують, чому моя дитина в підлітковому віці їла молочні продукти, в неї було все нормально, в неї не було акне, в неї не було проблем запальних якогось характеру, а чому вона в 18 років ту саму їжу їсть і в неї там є акне. То я вам скажу так, молочні продукти в В підлітковому віці і дитячому віці йдуть на ріст, розвиток дитини, тобто ці молочні продукти потрібні в тому віці. А вже в віці, коли дитина не росте, ці продукти їй якраз визивають оці запальні процеси. Чому? Тому що високий інсуліновий індекс в молочних продуктах визиває запальні процеси. А тоді, коли організм росте, то цей інсуліновий індекс йде на ріст.
Дякуємо вам за консультацію, яку ви нам дали в ефірі. Будемо уважно читати склад тих харчів, які купуємо в магазинах, і намагатимемося зменшувати порції. Надія Мазепа, лікар-дієтолог, нутриціолог, відповідала на наші питання про зв'язок харчування та довголіття. Друзі, на цьому.